Так що ми в цьому відео будемо розбиратися, як стати корупціонером та як присосатися до податків українців. Ну, а якщо без шуток, то тоді це про те, як вивести свій бізнес на рівень торгівлі з державою, щоб держава покупала ваші продукти та ваші послуги. В цьому відео ми, дивіться, на каналі є два плейлісти, котрі я публікую. Це будівельний бізнес, трошки я розказую про те, ну, почав розказувати про те, як у нас проходять справи. І тут також є плейліст «Як стати корупціонером», він так і буде називатися. Я хочу, щоб ви на цю тему писали багато коментарів, що саме вас цікавить. І якщо я проходив це особисто, щось в цьому знаю, я обов'язково буду записувати відео. Зараз відео про те, як вообще на якій площадці торгуюся, як і я, і на якщо треба звертати увагу, найголовніше, коли ви роздивляєтесь тендер. І де цей документ лежить. Все, тепер переключаємося на монітор. Відео вийшло, планував хвилин на 10 на 15, а не розтягнулося на півгодинки, як завжди, із-за балакнечі. Ну, в нас творчий канал, і це не якийсь, я не записую ніяких відеокурсів, ніяких там етих, не претендую на вчителя всія міра України, але це мій особистий блог, і тут я просто розказую те, що я думаю і як я вообще зі своєї практики з цим всім працюю. Так що лайк, підписка обов'язково і коменти під відео. Ну, я хочу цю тему по державним закупівлям розкачувати більше, але не знаю, про що вам записувати. Можемо розбиратися приклади, котрі ваші особисті, якщо ви будете писати коментарі і звертатися по цьому поводу. Переходимо на екран. Давайте, майбутні корупціонери, перейдемо до, ну, шуткую, бізнесмени та бізнес, котрий планує вивести свій продукт на торговлю з державою. Дивіться, це, ну, і я трошки з вами побалакаю про Прозоро. Прозоро, всі думають, що вона торгується на Прозоро. Ні, на Прозоро нічого не торгується. Прозоро — це просто якби реєстр всіх закупівель держави, куди держава витрачає кошти і хто осваює ці кошти. Ну, який бізнес осваює ці кошти. Хто учасники, тут все є про кожного учасника, хто якусь хоча б 50 гривень отримував з бюджету за свої послуги, любой бізнес, всі дані про нього є в Прозоро. І кожен з з мешканців та громадян країни може передивлятися ці договори, документи цих учасників. Наприклад, тут, коротше, є все, паспорт, навіть ксерокопії паспортів, реєстраційні всякі карти, все, що публікується тут, залишається тут назавжди. Але через саму Прозоро, ну, тут реєстрація, а ні, є щось реєстрація, ну я на ньому навіть не реєструвався, тут воно все працює без реєстрації. А потім є ще такі площадки, вже через які йде самі проходять самі закупівлі. Цих площадок дофіга. Я, ну як дофіга, там чи 10, чи 15, я торгую через e-тендер, коли мені це треба. Я якось к нему привик, в них теж є YouTube канал, там трошки вони все розказують, плюс менеджери нормально консультують по телефону, а також є багато інших. Там, Prom.ua, Промпрозоро.ua він називається, SmartTender, багато чого. Різниці в них практично ніякої нема, що касається державних закупівель. Тільки, ну, по функціоналу, по меню, по всьому цьому, якби так. Інші я не вивчав, запрошую, там менеджери дзвонять, щоб торговлю через них вели, але, ну, я якби к e-тендеру привик і через нього працюю. Тепер дивіться, що основне. Да? От ми заходимо, наприклад, в закупівлі. Я не знаю, ну я займаюся поточними ремонтами, продажем вікон, як ФОП на третій групі. Зараз ще планую відкривати товку з партнером, щоб купувати на неї ліцензії, ну, розширяти. Бо на ФОП я не хочу нічого цього покупати, бо ФОП це я, а юридична особа це, як не крути, це майно, котре можна потім продати якось свою частку, підняти вартість її. Ну, це інша тема відео, кому буде цікаво, пишіть залюбки, вам все розкажу та поділюся. Ну і от дивіться, наприклад, по моєму бізнесу, да, там вікна та поточний ремонт. Я тут підібрав пару тендерів, але от загально тут я фільтр поставив собі, тут мене по регіонам вибиває, там, де я працюю, так, приблизно по тим продуктам, котрі я реалізую. Ну і ось ви бачите повний список цих тендерів, котрі проходять. Оце дата. Тобто це сьогодні, 11.12 чи 12.11, сьогодні 11 грудня 2024 року. Потім ми тут в головному меню фільтру бачимо тільки назву закупівлі. Про що вона свідчить? Тільки приблизно про те, що хоче від нас замовник. Там, поточний ремонт приміщень Баришівської сільської ради. Ми його зараз розглянемо більш детальніше. Може, буду туди подаватися, може не буду, не знаю ще.
Брод дорожній, я навіть не знаю, що це таке. Ну, це щось з бордюрами, наприклад. Труби для каналізації, хто цим займається. То роздрібна торговля може заходити чи оптова. Там піна монтажна, клей для плитки потрібен військовій частині, там, такої-то, такої-то. Піна монтажна теж військової частини. Розчинник для Укрзалізниці, ми його зараз більш детально розглянемо. Щоб не займати, я хочу, щоб відео було десь 15-20 хвилин, та ви хоч трошки зрозуміли, про що воно йде мова і як взагалі виходити на цей ринок. Там і попереднє відео в розділі будівельний бізнес в мене там є, дивіться. Потім по меню, що ви тут можете ще там, моніторинг ДААЗу, аналітика, обрані закупівлі, тобто я тут все додаю собі, ну, закупівлю в обрану, і потім нажимаю сюди, і воно мені все показує, які в мене, ну, наприклад, от, які в мене обрані закупівлі. Баришівську додав, от тут то, що раніше були закупівлі, не відбулося, щоб в Черкасах ніхто не продав, тут щось продали, тут не продали, коротше. Потім, і що, от, допустим, мої пропозиції, то, що тут, коротше, відображається, то, що я перемагав іменно через площадку, іменно через аукціон закупівлю. В Миронівській школі там мистецтв ми робили, там інститут фізики ми металопластикові двері вставляли, Державний торгівельний університет Києва я туди двері продавав, відділ освіти, ну, коротше, в Ташань там вікна продавав, це ще в тому році. Тут пишеться статус опубліковано з вами, опубліковано з вами договір, переможецем і обрано іншого учасника, там, де я програвав якби тендер. І, ну, как би, оце саме основне. Тут гроші, котрі треба для участі в аукціоні. Потім переходимо ми, наприклад, на будь-який тендер. Ну, от я підготовив. Що це в нас? Баришівська. Поточний ремонт Баришівської гімназії. Це поточний. Запам'ятайте, будівництво завжди по документам більш вибагливіше і більш затратне, ніж продаж товарів. Наприклад, розчинник от для Укрзалізниці. Зараз трошки, ну, це все в наступних відео. Тут трошки ознакомительного. І що ми знаємо? Що нам треба зробити поточний ремонт Баришівської сільської ради, яка розташована за адресою такою-то, такою-то. Самий основний документ в будь-якій закупівлі, повністю в любій, це ось тут документи до тендеру.
І ось, ну, тут додаток 4 — це проект договору. Буває, замовники там багато тут додатків виносять, щоб учаснику було нормально орієнтуватися, де там вимоги, де там що, щоб зразу же подивитися і зрозуміти, підходимо чи ми не підходимо, чи йдемо далі на інший тендер. Але основний, от, технічна документація, поточний ремонт, Коржі, Коржівська коротше, гімназія. Переходимо до нього. І оце найголовніший документ. Тут розписано повністю все. І на початку, поки ви не провели десь закупівель 10-12, ви повинні вичитувати його повністю, читати кожну букву в цьому документі, бо він є найважливіший. Тут всі вимоги, тут все для учасника є. Бо вимоги для учасника повністю у всіх різні. Не буває однакових тендерів, взагалі не буває. Під кожного учасника вам потрібно готувати свій пакет документів. Вони є там, повторюються у багатьох учасників, є стандартний пакет документів, а є ще доповнення. Ну, завжди вони різні. Хтось вимагає 3 роботника, щоб було на підприємстві офіційно влаштований, хтось цього взагалі не вимагає, хтось вимагає договори чи аналогічні договори тільки з підрядником, чи тільки з закупівлею з бюджетною організацією, виконання договорних обов'язків з бюджетною організацією, то комусь не цікаво, пофіг, може прикладати договір з просто фізичною особою чи з приватним бізнесом, неважливо. Ну і потім ми йдемо далі, далі, далі. Це все ви читаєте обов'язково, все я вам зачитувати не буду, бо тут, ну, 34 сторінки, якби не маловато, звісно. Ну і от основне, куди я завжди заходжу, перше ніж читати ото все, це вимоги до учасників. От, перелік документів та інформації для підтвердження відповідності учасника. Воно може бути отак от окремим додатком, може бути десь отут, може бути отут в окремому додатку, а потім ще і десь мількати вимоги ось отут. І якщо якоїсь там не буде у вас сертифіката, вас просто дискваліфікують. Вам нададуть 24 години по-нормальному, щоб ви його знайшли. Не публікуєте, ви йдете під дискваліфікацію і виграє інший учасник торгів. Ну і ось основні критерії, якому цьому замовнику треба. Наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів за предметом закупівлі договору. Тут іде роз'яснення, що замовник під цим подрозуміває. Коротше.
Довідка, форма 1 із інформацією про наявність виконання, таке копію договору з усіма додатками. Додатково до договору потрібно надати підтверджуючий документ його виконання, позитивний відгук від контрагента при виконанні договору та акту виконання. Інформація подається про повністю виконаний договір, строк його закінчення. Аналогічним договором є договір на надання послуг щодо ремонту приміщення у закладах загальної середньої освіти. Зрозуміло? Тобто, ну, це дискримінація. Замовник тут, хто захоче, може ще це через вимоги, щоб обрали, бо, ну, яка різниця, це поточний ремонт закладів школьної освіти, це поточний ремонт амбулаторій, це поточний ремонт військових частин, це поточний ремонт іще десь щось, це все, ну, коротше. Замовник мог це закласти спеціально, а мог просто скопіювати у когось і додати. Таке теж дуже часто буває. Навіть бувають, замовники копіюють, не думаючи, а потім не можуть провести закупівлю, бо у учасників просто в Україні неможливо, ну, немає таких документів, але ось тут вони є, і тому навіть учасник, він чи замовник хоче укласти договір, але він не може, бо у переможця немає цього документу. Так, ну, в нас, якщо що, воно є. Наявність працівників відповідних кваліфікацій, які мають необхідні та знання, коротше. Довідку за встановленою формою 2. І читаєте, що тут. До довідки документи на кожного працівника, залученого до який засвідчує трудові відносини. Трудова книжка, цивільний правовий договір, договір про надання послуг та інше. Тобто ЦПХ договір тут КАТ. Я по ним працюю, бо я ФОП, у мене нікого працевлаштованого на постійній основі наразі немає, я й не хочу, тому я буду робити товку з партнером, щоб не тільки, ну, коротше, я не хочу всі ці налогові нагрузки на себе брати, особисто на себе. Наявність обладнання потрібна. І отут є форми, ну, там форма 1, це в нас по підтвердженню виконання аналогічного досвіду. І ось по цій формі ви її заповнюєте. Вони форми замовники виставляють кожен різні. Тому не страдайте тією фігньою, багато учасників так робить. Взяли там на той тендер, подавали, вона приблизно така ж, і відправляють на тендер до іншого замовника, у того він виставив вимогу до іншої форми, і потім каже вам: переробляйте або goodbye. Робіть все повністю, що від вас вимагає замовник. Щось не можете виконати, значить не лізьте в цей тендер. Або звертайтеся до замовника і просіть його змінити вимоги.
Це можливо зробити, до речі, поки йде період уточнень. Потім про працівників, ба-ба-ба-ба-ба. Потім ще от інформація, що в відсутності підстав там 47 пункту, там, то понятно, то ви поймете, це є особливості проведення закупівель у військовий час, і тут є вимоги, там, ви робите, коротше, довільну форму, що ви не є там громадянином РФ, там ви не продаєте, ви не є під санкціями в Україні, що у вас в вашій юридичній особі відсутні бенефіціари громадяни РФ, ну і всяке-всяке таке. Потім, як у разі, ну, там, що всі документи повинні бути підписані ключем, бо да, є, до мене там один звертався колега, і він каже, а чому мене викинули? Захожу на тендер, у нього навіть жодного підпису на документах, котрі він загружав, не стоїть. І оце ви обов'язково все читаєте. Коли ви перемогли вже, є документи, щоб ви ну, коротше, розрізняли. Є у торгах учасник і є переможець. Це два різних статуса. Ви спочатку є учасником, потім, коли ви перемогли в тендері, ви вже юридично становитесь переможцем. І для вас це теж треба там додавати ще документи, як для переможця. Справку о несудимості, від відповідальності кримінального ну, коротше, судимості. Потім там буває, вони вимагають, що в періоді банкрутства не перебуваєте. Отут все вичитуєте. Це все обов'язково. Потім інформація про необхідні технічні. І отут у нас пішов дефектний акт вже. Що нам треба тут робити? Ого, на 300 тисяч щось. Дуже багато в них. Ну тут таке. Труба водостоку там 85 на 3 метри, жолоб 3. Коротше. Ну, оце все ви вичитуєте. От, щоб ви по ньому розуміли вартість подачі на поточний ремонт документів. По-перше, що 300 тисяч, там, значить, ну, коротше, ми коштуємо площадку 420 гривень, і от у мене кошторисник, наприклад, бере за кожну позицію 15 гривень на сьогоднішній день. І от ми от якщо це просто вимога, в неї там вийде десь, якщо 91 пункт, то там буде штук 130. І от ми 130 помножую я на 15 гривень, і от 2000 мені треба віддати кошториснику, щоб вона мені просто зробила АВК 5 форму, якщо вона вимагається на участь, від учасника. Потім оцю ви ще заповнюєте. Ну, коротше, всі ці документи ви повинні заповнити.
На цьому потім ви можете, що тут є по функціоналу, не знаю, як в інших площадках, але отут є там, ви можете, тут ви робите звернення, коли вам щось не зрозуміло, ви звертаєтеся за роз'яснень. Тут ви робите вимоги та скарги, там вимагаєте там убрати пункт такий-то, такий-то, бо це ви є дискримінацією, наприклад. Я таке робив, і замовники іноді убирали, іноді не убирали. А, тут 612 гривень вартує подача документів. Оці гроші закидуються, що в мене тут лежать, для того, щоб сплачувати площадці. Ці гроші вам не повертаються, коли ви їх програли. Ну, коли ви аукціон програли. Так, потім далі. От у нас є тепер по товарам. 17 хвилин вже відео записано. Коротше, що у нас по товарам? Отут, наприклад, треба розчинник. Тут проще. Розчинник для... Якийсь розчинник. Я таким не торгую, не знаю. Це для Укрзалізниці. Ось тут теж, отут деякі часто читають отут і все, ага, зрозуміло. І починають подавати документи. Отут просто бам, ціну поставили, щось там загрузили, а навіть цього документу не читають, не скачуть, не читають. Потім їх, ну, потім, звичайно, їх дискримінують, і вони бігають, розказують, що та, ми не виконали, там одні гандони, підараси, вибачаюсь. Ну, але ти сам олень і нічого не розумієш. І вчитися не хочеш. Є такі, дуже багато таких до мене звертаються. А це скачування, ні, качати ми не будемо. Де повинно так відкритися. Якщо не відкривається отак, то скачуйте, і воно обов'язково відкриється. І ось то теж такий же документ, як ми то тільки що розглядали по Укрзалізниці. Їхній тендер. Ну і отут є в них по умови, там, да, що нам треба. Їм треба бензин калоша, фасована по 1 літру. Посилання там тут почитати, читати треба. Кількість, получається, бутилок 1186 штук. Приблизно навіть не знаю, скільки він коштує. Нормально тут ціна влазити, не влазить. Ну, коротше, це таке. Потім умови поставки товару, місце поставки товару, рік не раніше 24-го. Це вимоги, потім бензин калоша, тут його лабораторні характеристики, що вимагається, гарантійні зобов'язання по цьому. І це ви обов'язково вичитуєте. От перелік документів, які подаються учасникам. Те ж саме, що ми розглядали тільки що по іншій закупівлі. І тут теж на продукцію, що відповідно заявленням вимог надати оригінал або копію одного з наступних документів.
Декларація, протокол, звіт, сертифікат, я не знаю, це нормальні вимоги. Ну, Укрзалізниця зазвичай нормальні вимоги робить до своїх учасників. Якби, ну, корупції я там не замічав, коли аналізував. І оце все вичитуєте і дивитесь, підходить ваш товар, чи не ви підходите та ваш товар під цю закупівлю, чи не підходить. Оце все обов'язково треба вичитувати, заповнювати і подавати. Проєкт договору буває навіть оці всі сторінки договору вимагають замовники, щоб ви підписали і отут, і відправили скановану копію. Вам приходиться це все друкувати, ставити печатку і відправляти. О, якби. І в мене на деяких аукціонах отут от кількість документів, коли я додаю, тут є функція додати, да? А, ну, це треба мені проплатити, а потім додавати, коротше. Чи я підтверджую? Не працює зараз. Да, напевно, мені треба проплатити оце все, а потім я тільки зможу подавати. Тут вартість аукціону коштує 408 гривень. Тут хтось робив, бачите, звернення. Внести зміни, фасування розчинник. По плотності там щось. Ну, це вже такі деталі, що нас з вами не цікавить. Ми взагалі. Тут дата, коли буде аукціон. Отут є на цій площадці, я ж кажу, що аналіз конкуренції. Дуже крута функція. Ви так от заходите, нажимаєте. І тут раніше замовник не проводив закупівлі за кодом ЦПВ. Це код оцей. Ну, коротше, по розчинникам, де він там пишеться в деталях закупівлі. У кожного одного товару та послуги є свій код, і він, ну, коротше, відповідає там державним класифікаторам. Ну, а наприклад, отут по Баришівській ми отут заходимо, аналіз конкуренції і дивимося. По поточним ремонтам були проведені тендери і отут був аукціон, там кількість учасників 8. Ну, коротше, ми дивимося, хто в них перемагав, дискваліфікації були, робить замовник дискваліфікації чи ні. Ну, как би тут, судя по цьому бистренькому моєму аналізу, поки що з цим замовником все якби нормально, можна співпрацювати. Потім, що вам ще, ну, наприклад, ще ми перейдемо на якийсь аукціон, де отут було кількість учасників 8. Ну, якби дуже цікаво. Заходимо. Що це було і коли це було? 09, ага, у лютому Ну так, виходить, у лютому 2024. Смотримо, що у нас тут. Там теж були якісь звернення, вимоги, переможець. У нас тут визнаний спеціальним сервісі. І десь клавіша вічно її знайти не можу, переглянути деталі аукціону. Там можна буде подивитися, хто що торгував. Але отут, ну, коротше, пропозиції учасників. Ось хтось там 840 тисяч пропонував, а, спустився. Первинна у нього була 943 тисячі гривень, потім спустився до 39. Ну і тут були торги, 8 учасників торгувалися. І один з них переміг. І ось, наприклад, заходимо до переможця, дивимося документи. Показати документи, 32 штуки. І ми, ФОП краще, тому що багато людей бояться публікувати свої документи. От, допустим, ФОП Кравцова Неля, коротше. Давайте познайомитися з Кравцовою з Нелею. І дивимося, щоб ви. І отут, коротше, є паспорта всіх, відхилення, ТП, інформація про мову. Оце все вона загружала. Аналогічний договір, витяг з реєстру, декларація, свідоцтво про те. Ага, паспорта нема. Можливо, забула, можливо, вимоги не було, щоб паспорт додавали. Але, ну, наприклад, із персональної інформації, інформація про мову, проєкт договору, цінова пропозиція. Ну, от витяг з реєстру. Чи є? Відкриваємо. І ось всі дані Кравцова Нелі Івановни, коли вона зареєстрована, реєстраційний номер картки. А що ж вона поскривала? О, почти землячка, Донецька область, Лиман, постійно там працював. І тут є вся інформація, номер телефону її. Ну, полазити по іншим документам. Там і паспорта будуть, усе там буде. Свідоцтво про реєстрацію автомобіля їхнього. Є вон тут оригінали всіх документів. Обов'язково завжди тут є.
Так, ого, відео вже записую 25 хвилин. Дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал. І пишіть в коментарях, що саме вас цікавить в процесі створення роликів. Я буду вам тут відповідати. Для підписників це все безкоштовно. Якщо вам потрібні якісь персональні там пропозиції до мене, можете зі мною зв'язуватися, пишіть в коментарях, там десь є мої номери телефонів на головних сторінках Ютуба, Фейсбука. Я якби не прячуся ні від кого. І якщо там є пропозиції по співпраці, обов'язково звертайтеся. Дякую. Ну, з вас обов'язково, от я вам надаю, такі відео дивляться мало, дуже мало, бо це узконаправлений профіль, але я хочу, щоб наша країна становилася чистішою, розвивалася, і люди, ви становилися, мої підписники, більш грамотні, більш освічені, і наша держава, якщо вона виграє, або ми виграємо цю війну обов'язково, по-іншому бути не може. ЗСУ справиться, а поки наші хлопці воюють, Збройні сили роблять свою роботу, ми повинні робити свою, будувати, строїти та розвивати. Бо тут і є закупівлі від військових частин, від всіх. Коротше, це все в відкритому доступі. Щоб почати, платити нічого не потрібно. Все, до зустрічі.